Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Подивіться, будь ласка, на картинки і назвіть слова, які починаються на звук С. Сир, слива, собака, свиня. Ці слова починаються на звук С. Замок, зайчик, зелений, зебра. На який звук починаються ці слова? Ці слова починаються на звук З. Давайте познайомимося з буквою З. Ось велика і маленька буква З. Вони відрізняються тільки за розміром. На осіння змій повзе, вигнувсь він, як буква З. Буква З, як цифра три. Хто не вивчив, повтори. А зараз я вам прочитаю віршик, а ви, як тільки почуєте звук З, будете плескати. Зуб у зебри заболів, заєць зебру пожалів, зубну щітку зебрі дав і турботливо додав, щоб зубного болю не знати, треба про зуби щоранку дбати. Подивіться, будь ласка, на картинку і на схему речення. Придумайте речення. Ракета летить. Два слова, як на схемі.
А як це речення буде звучати зі знаком питання? Ракета летить? А зараз стоїть знак оклику. Ракета летить! Подивіться уважно на схему і придумайте своє речення. Хлопчик бачить зірку. Зробимо звуковий аналіз слова зірка. Перший звук З. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Тож ставимо дві рисочки. Слідуючий звук І. Він голосний чи приголосний? Так, голосний. Що ми поставимо? Так, ми поставимо чорний кружечок. Слідуючий звук Р. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Ставимо одну рисочку. Слідуючий звук К. Це голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? Ми поставимо одну рисочку. Останній звук А. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Ми поставимо чорний кружечок. Скільки голосних звуків? Так, два. А скільки складів? Зірка. Два склади. А зараз, малята, відпочинемо, пострибаємо разом з зайчиком.
Спробуємо прочитати склади. За, зу. А зараз ви. Зо, зі. Подивіться, куди летить ракета. Тож читаємо. Оз, із. Читаємо. Аз, уз. Слово зебра. Де знаходиться звук з? На початку слова, всередині чи в кінці? Правильно, на початку. Слово ваза. Де знаходиться звук з? Водолаз. Де знаходиться звук з? З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, буква З. А на яку цифру вона схожа? Правильно, на цифру три. До побачення!